В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я світло для світу. Хто приходить до мене, той ходитиме в світлі, не ходитиме в темряві, а матиме в собі світло життя. Дорогі у Христі, браті і сестри, Господь, посилаючи сьогодні на своїх учнів Святого Духа, обдаровує їх особливими дарами. Дарами, які, мабуть, не до кінця ми можемо і збагнути, але які вкрай необхідні для нас. Колись в давнину, коли люди будували Вавилонську вежу, незадовго після всесвітнього потопу, через їхній зухвалий намір зрівнятися з Богом і прославитися по всьому світу, Господь зупинив їхню зухвалість. Люди, які говорили однією мовою, перестали розуміти одне одного. Сьогодні ж, коли зібралися люди, які говорили різними мовами, благодаттю Божою вони почали розуміти одне одного. Що за дар особливий Господь сьогодні дає? Що за подія взагалі сталася? І яким чином це пов'язано зі світлом, про яке говорить нам сьогодні в Євангелії Христос? Сьогодні ми прославляємо Бога в Тройці. Це особливий день, в який ми маємо самі випробувати свою віру. Коли ми маємо самі пересвідчитися в тому, що правильно віримо в Бога. А водночас, коли ми маємо збагнути, для чого це нам потрібно. Те, що ми віримо в одного Бога, це для всіх очевидно і просто. Але коли ми кажемо, що Бог єдиний за своїм єством, але троїчний в іпостасях, і ці три іпостасі – це не три боги, а один єдиний Бог, ось тут нас починають брати сумніви.
Упродовж багатьох століть люди, які не могли цього збагнути, по-різному це все починали трактувати, підлаштовувати під людську логіку, а звідси і спотворювати віру християнську. Ось минулої неділі ми згадували святих отців Першого Вселенського собору, які боролися із єрессю аріанства, згідно з якою вважалося, що Син Божий не є справжнім Богом. Арій вважав, що істинним Богом є тільки Бог Отець. Син Божий, він називається Сином Божим, але він не є Богом за своєю природою. Він є створений, вважав Арій. А от про Духа Святого взагалі говорили, що це службовий дух, на рівні ангела, скажімо. Той, якого Господь посилав щось зробити, якусь місію виконати і не більше. Так от сьогодні Свята Церква нас переконує в тому, що сенс християнської віри в тому, що ми віримо в триєдиного Бога. Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Ми називаємо ці три іпостасі рівночесними і співпрестольними. Ніхто з них не вищий, не нижчий. І навіть коли ми називаємо їх по черзі, кажучи, що Отець перший, Син другий, а Святий Дух третій, це не означає, що вони підпорядковані одне одному в такому порядку. Нашою мовою ми просто по-іншому не можемо сказати, щоб по порядку сказати щось. Вони всі рівні. Що це означає? Бог Син, Син Божий. Він має таку саму природу, таке саме єство і таку саму вічність, таке саме існування, як має і Бог Отець. Він не з'являвся і не зникав. Не було часу, коли його не було у цьому світі, як і Бога Отця. Він має рівну славу із Богом Отцем. Дух Святий, який сьогодні сходить на апостолів, він так само рівний і Богу Отцю, і Богу Сину. Не підпорядкований, не підлеглий, не нижчий. Він є рівний Богу Отцю і Богу Сину. Ви скажете, навіщо нам це? Віримо в Бога, ну і слава Богу. Знаємо, що Бог один, називаємо імена Пресвятої Тройці, а нащо нам вникати в ці подробиці?
Святі отці кажуть, що віра, справжня віра, істинна віра, це є шлях. А ви ж розумієте, що коли ти йдеш шляхом, важливо, щоб ти йшов правильним шляхом. Сама віра не спасає. Знання того, що Бог Отець рівний Сину і Святому Духові, саме це визнання, воно нічого не дає. Але воно налаштовує нас на правильний хід. Ми рухаємося ціле життя, ми йдемо в певному напрямку, ми прямуємо до Бога. Вавилоняни будували вежу не для того, щоб до Бога наблизитися, а для того, щоб з Богом зрівнятися, для того, щоб показати свої амбіції. Апостоли, які зібралися в Сіонській горниці і на яких зійшов Дух Святий у вигляді вогняних язиків, вони зібралися, щоб до Бога наблизитися, щоб стати ближчими до Нього. Так от сьогодні Господь їм посилає Святого Духа, який просвічує їм розум, а разом з тим дає можливість тим, хто їх слухатиме, розуміти те, що вони їм казатимуть. І саме тому Господь сьогодні каже, що Він є світло для світу. Хто приходить до Нього, той не ходитиме в темряві. Людина, яка в темряві ходить, вона не розуміє, куди вона йде і що її чекає. Вона навмання ступає. Людина, яка має справжню віру і цією вірою керується в житті, вона йде правильним шляхом. Чому, знову ж таки, нам ця віра є принципова? Чому святі отці не допускали якихось компромісів у цій вірі? Чому вони стояли на своєму, коли казали, що Син Божий, Він є істинний Бог. Дух Святий, Він є істинний Бог. Чому? А від цього залежить все. Коли ми кажемо, що Христос є наш Спаситель, якщо б Він не був Богом, як би звершилося наше спасіння? Подвиг Ісуса Христа, якщо б Він був простою людиною, навіть особливо обдарованою, він би нічим особливим не відрізнявся від подвигу, скажімо, наших воїнів-захисників, які зараз віддають своє життя за нас. Так, вони великий подвиг роблять, але вони не спасають все людство і при тому не спасають від вічної смерті.
Якщо б Дух Святий не був істинним Богом, що б це означало? Зійшла на апостолів якась благодать, якесь натхнення. Ну, на нас так теж деколи приходить, правда? От надихає щось нас. Ми побачили якийсь пейзаж, якусь картину, послухали якусь музику, якісь слова. Вони нас надихнули на якісь особливі справи. Але це так само, як надихнулося, так само і відійшло. А Дух Святий, який істинним Богом, з того часу, як зійшов на апостолів, він перебуває безперервно в церкві. І те, що в церкві відбувається, воно відбувається для нашого спасіння. Ну ви ж розумієте, дивіться, я проста людина, яка стала священником. Я грішна людина. Але через мої руки Господь вам подає святе причастя. Не тому, що я святий, а тому, що Дух Святий є в церкві. Тому що Він освячує святі дари. Тому що Він посилає вам ось цю благодать. Церква за всі 2000 років свого існування, вона давним-давно вже завалилася. Бо через ті всі різні перипетії, суперечки, незгоди, через людський фактор, який дуже часто впливає на людську свідомість, церква не могла б існувати, вона б не зберегла істину. А отже, вона б не могла показувати людям правильний шлях до спасіння. А саме через те, що і Син Божий, і Дух Святий є істинним Богом, рівними Богу Отцю, відбувається наше спасіння і освячення в церкві. Сьогодні Господь і нам посилає Святого Духа. Можливо, ми не бачимо один над одним ось цих вогняних язичків, але ця благодать є. Можливо, ми не вміємо говорити іншими мовами, так як отримали дар святі апостоли в День П'ятдесятниці. Але з Божого благословення, з дією Святого Духа ми вміємо порозумітися. Ми інколи отримуємо ось такий дар говорити так, щоб нас зрозуміли. Але найважливіше, щоб ми самі зрозуміли, хто ми є і куди ми прямуємо. Ось саме тому Христос і каже, що Він є світло. Світло, до якого нам треба тягнутися. Світло, яким нам треба осяватися, щоб ми не ходили в темряві, а мали в собі світло життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!